Ми не хотіли цієї війни, війна ця прийшла до нас. І коли тепер виходять окремі міністри наших сусідок і розказують, що а може ви там примиритеся, так вибачте, не може, а ми якби їх захищаємо. І ми не просто там є брамою для них, там хві-, хвірткою закритою чи ще щось. Ні, ми от банально, от конкретний приклад, із, я там уже про фільми почав згадувати, тільки вже не російський ширпотреб, а, будь ласка, Голлівуд, «Стіна», «Гра престолів». Ось вам, будь ласка. От банально захищають зараз Європу від цих ходаків. Вони цього не усвідомлюють, вони грають свої політичні ігрища. Ну чудово, тільки це, це, вибачте, час, це життя наших людей і наших цивільних, і, звичайно, наших військових. Тільки от е, буквально наймасованіша атака на вихідних, втрата чергового нашого льотчика, залізо то таке, еф шістнадцять то таке. Лю-, людей ми втрачаємо, оце найосновніше. І коли нам починають розказувати, та прості, прості, кого прості? Та от буде, от запрацює безпосередньо е, конкретний трибунал, будемо далі дивитися, е, як він буде ефективний. Можливо, наші діти, онуки когось там будуть прощати. Оце буде їх прерогатива.